У Лозовій біля зруйнованого Палацу культури проходить великодня акція. Всі охочі можуть прикрасити дерева писанками, віночками, іграшками та сфотографуватися.
Красиво виглядає, щось трошки в наш час яскравого додати в наше життя. Діти, щоб раділи, молодь ходить, фотографується. Так, це дуже добре.
Великоднє дерево надії створили працівники культури спільно з дошкільнятами, учнями та їхніми батьками і вчителями. Дерева прикрашають понад 500 виробів, говорять в управлінні культури міськради.
Метою заходу є збереження національних традицій та згуртування мешканців нашої громади. Управління культури дякує усім, хто долучився до нашої акції. Разом ми наближаємо перемогу.
Ідею створення великодніх дерев підхопили і старостинські округи Лозівської громади. Хто ще не долучився до акції, встигне це зробити. Вона триватиме до 6 травня.